Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! В Біблії є ключ до психічного, фізичного і духовного здоров'я. В 28 розділі книги «Повторення закону» написано: «І прийдуть на тебе всі оці прокляття, і будуть гнати тебе, і доженуть тебе, аж поки ти будеш вигублений, бо не слухав ти голосу Господа Бога свого, щоби виконувати заповіді Його та постанови Його, що Він наказав був тобі. І будуть вони на тобі на ознаку, та на доказ, та на насінні твоєму аж навіки, за те, що не служив ти Господеві Богові своєму у радості та в добрі серця із рясноти всього». Благословення і прокляття залежать від послуху або непослуху Божим законам. Але у випадку благословення за послух Бог очікує від нас радісного служіння. Чому? Спеціалісти в галузі психонейроімунології підкреслюють важливість душевного стану людини, який обумовлює її хвороби або здоров'я. І наш Творець добре знає про це. Щоб повноцінно скористатися благословеннями, які витікають з послуху, ми повинні жити в щасливому, радісному стані духа. Почуття радості, надії тільки зміцнять наше здоров'я. Вивчаючи 27 і 28 розділи книги «Повторення закону», я зауважив, що благословення і прокляття мають певний вплив на фізичні, розумові і духовні здібності. Прокляття зливається на того, хто ганьбить батьків, незаконно пересуває межовий знак, несправедливо судить сироту і вдову, хто чинить кровозмішення, бере хабарі. Чи впливає такі прокляття тільки на наше духовне єство? Зверніть увагу на плоди неслухняності. Порушники виявляються враженими затьмаренням свідомості, божевіллям, лихоманкою, невиліковною коростою, сліпотою, наривами на колінах і гомілках та іншими хронічними захворюваннями. Прочитайте уважно ці розділи, вдумайтеся в їх зміст. Ви здивуєтеся масштабності і всебічному характеру питання про благословення і прокляття людини.
За 3000 років до того, як сучасна медицина підтвердила тісний зв'язок між розумом та імунною системою, Бог через Мойсея поділився цим знанням зі своїм народом. Нам завжди слід пам'ятати, що психічні і фізичні проблеми, які переживав Ізраїль, не були довільно викликані Господом. Насправді, вони стали наслідком непослуху і невірності принципам, які за Божим визначенням повинні були керувати їхнім життям. З іншого боку, чудові благословення слухняності впливають на кожний аспект життя. Бог бажає, щоб ми служили Йому з веселим і радісним серцем. Помолимось. Дорогий Господь, ми знову і знову заносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти залишив нам своє святе Слово і те застереження, Господи, яке записане Тобою на сторінках цієї святої книги Біблії. Допоможи, Господи, нам пам'ятати завжди, що наш послух може сприяти або благословенню з Твого боку, або ми, Господи, натягнемо на себе прокляття. Допоможи нам бути слухняними і вірними Тобі завжди. Наше життя ввіряємо у Твої святі руки, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваш послух сприятиме вашому особистому благословенню. Для того, щоб краще зрозуміти волю Божу щодо вашого життя, раджу вам пройти біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати ці уроки, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!